А осінь радує своїми барвами. Гляньте, якого кольору гарного листячка на нашій грушки молодій. Хоч літо пройшло, прийшла осінь, але вона своїми барвами також радує. І яка краса. Всім привіт! Знову вечір, знову я прибіг з роботи. І, як завжди, часу не вистачає, треба бігти бігом щось робити, бо темніє швидко, як я вже казав. Ну, погода у нас на вечір знову похмура, небо у хмарках. О. Ну, днем сонечко виглядувало. Ну, а я біжу на город, треба щось зробити, ну і не можу пройти поміж такої краси. О, біленька тут. Оце мене дуже радує. Ох, яка гарна. Ну, кожен день проходиш, любуйся, ми вже тут цілу дорожку протоптали. А вони розцвітають на для настрою вам і собі, щоб краще працювалося, пройду. І піду на місце роботи. Ох, і що яка розцвітає. Можу пройти мимо. А ці кущі вже здорові, важкі, дощики пішли, то вони порозпадалися, попадали. Ну, а ці ось розцвітають. Ось така краса. А я побіг далі працювати на місце роботи. А я хочу сьогодні попробувати, скільки зможу, розібрати оцю всю конструкцію. Повиривати бадилля з огірочків, зняти цю сітку. Раніше я цю сітку використовував двічі. Ну, але ж зараз останні роки якість її не така, як була раніше, то її вистачає не мучитися на один рік. О, ну перш ніж це я зроблю, о, як шариця Оліна вже полягла, бачите, червоненька. Перш ніж це я зроблю, в мене друге завдання. Я вчора вирвав квіти, чорнобривці і айстри. А Оля дала мені тирки, каже, що вона не встигла зібрати насіння з айстр. І треба мені полізти в ту загородку тепер назад достати те, що я викинув. Айстри, щоб вона зібрала насіння. Так що я вперед. Все, виправив я свою помилку. І ось під такою чарівною грушею лежить снопик з айстрами.
Поліз достав, хай вони тепер збирає Оля насіння з неї. Отак, як завжди. Хочеш зробити як лучше, а виходить як завжди. Хотів як лучше, але вийшло, наробив шкоду. О, тут усе вже жито сходить, які кущики браві посходили. Ну, а я піду працювати далі, робити те, що я запланував. Взяв я ось інструмент собі, відро, носовичок, ножниці і вперед буду зараз розбиратись за цими чагарниками.
Ну, поки наш Валера на огороді, поки він там шуршить, роботу робить, а я хочу вам задати запитання. Вгадайте, чий це голос позакадровий? Дякую. Ну, як би там не було, я б все одно не хотів би бути на місці Валери. І шуршать, ще якби Оля була, о, то гуртом веселіше робить, а самому дуже скучно і дуже-дуже не хочеться. Ну що, пахає, Валера пахає, пахає, поки Оля там на танцюльках чи на співах, де вона там сьогодні. Давай, давай, Валера, паши, паши, бігенько, бігенько, щоб поки Оля прийде, щоб ти там всю роботу поробив. І Олю зустрічав. Красну дорожку постелив, ворота відкрив, двері відкрив, щоб вона запливла, як цариця.
Ой, щось так довго той Валера скубе те бадилля і ту сітку. Ну хіба не можна швидше? Ну можна швидше? Ні. Щось у нього сильно поволі получається все. Навірно, треба йти та йому трошки допомогти. А то він буде чухатися аж до глибокої ночі, аж поки Оля не прийде.
Як бачите, з першим рядом я вже справився. Ну, тут мене вийшло швидше, тому що бадилля було менше, тут гібриди були посаджені, а з цими трошки буде довше попрацювати. Ну, зараз я оце згребу, щоб воно не мішало, не притоптувалося, а труби на місце.
О, диви, слава Богу, включив моторчик. А то я думав, що він буде тут і ночувати, там мого, навірно, під цією, під тепличкою. Молодчинка, Валера, так тримати.
Як бачите, виконав я своє завдання на вечір. Встиг, ну а тепер буду йти до хати. Ось ще такі два зелених маленьких огірочка виросло. Ну, раніше їх було під осінь більше, ну, в цьому році я рано перестав їх поливати, щоб вони посохли. І, ну, хоч два ось знайшлося. Іду на роботу поміж квітів і назад повертаюся поміж них. А тут видно чи не видно, вже ось розсадив я петунії. Це проста петунія. Я в вересні накопав і посадив. Думав, вона не прийметься. А вона прийнялася, гарно розкустилася. І нехай хочу розвести просту, щоб вона цвіте рясно. Ну, іду додому. Якби була Оля, вона б вже давно кричала: "Бігом, бігом, що ти там чухаєшся, вже темно на дворі, давай у хату". А це вона на репетиції, а я пользуюсь моментом. Ну, йду вже огірочки поле, де вони росли, поприбирав усе. Залишилось мені тільки що тепер розкидати гній і це перекопати. Ну, це вже таке. Ну, щось я, бачите, часу мало. З роботи прийшов раз-два, та й все. Аж упрів. Бо, начебто і робота не така тяжка, але ж може із-за того, що дуже швидко намагався зробити її, щоб встигнути, поки не потемніло, не стемніло, бо темніє швидко. І Завдання я виконав на сьогоднішній вечір. Задоволений. Звичайно, краще було б, якби було більше часу. Ну, нічого, дякувати за це. Отак я дійшов поміж такої краси. І тепер буду відпочивати, чекати Олю.